Молитви – духовний щит для кожного чоловіка-воїна. Вони наповнені любов'ю, вірою і проханням до Бога про захист, силу та повернення додому. Якщо твій чоловік на фронті, молись з вірою, і Господь почує. Читаємо молитву 40 разів. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь.
Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь.
Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь.
Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь.
Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь.
Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь.